Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Минулого разу ми з вами говорили про значення слова Євангелія, про втрачені значення слова Євангелія, без яких, втім, ми не зрозуміємо, чому розповідь про життя та служіння Господа нашого Ісуса Христа називається Євангеліями. Коротко пригадаю, Євангеліє – блага, радісна новина, вістка. Це слово відрізняється від тих новин, до яких ми з вами звикли. Чим? Тому що Євангеліє – це вістка про подію, яка стосується тебе. Це вістка про зміни, які викликають радість. В древньому світі Євангеліє вживалося на означення народження дитини, бо народження дитини, довгоочікуваної дитини, це знак надії. Як казали колись мудреці, те, що Бог посилає дітей, дає дітям народитись, це ознака того, що Бог ще не розчарувався у людстві. Вістка про народження дитини, вістка про майбутнє, вістка про зміни, які викликають радість, сповнення очікувань. Так само слово Євангелія, добра новина – це вістка про перемогу, перемогу, яка обіцяє життя та майбутнє для народу. Знову ж таки, Євангеліє – це вістка, яка стосується тебе, заторкує тебе. І вістка про зміни, які викликають радість. Ми так само говорили про те, що у Старому Завіті слово Євангеліє пов'язується з вісткою про Боже царювання, про Боже царство, про те, що Бог, який, здається, дуже неочевидний в цьому світі, але Він царює, Він здійснює свій замисел серед всього того хаосу, серед всіх тих сум'ять та негараздів історії. Це вістка про Боже царство, вістка про Бога, який визволяє з полону, який повертає додому. І от є дуже важливо, що вістка про народження дитини, і вістка про перемогу, і вістка про Царство Боже, воно все сходиться в особі Ісуса Христа. І тому Євангелист Марко, Іван Марко, який цілком ймовірно записав проповідь Петра у Римі до переслідуваних християн, Євангелист Марко вжив на початок своєї книги слово «початок Євангелія Ісуса Христа». Тобто йдеться про те, що Євангелієм є не вістка, не вчення, не те, що Ісус навчав, але Він для нас є Євангелієм. І Він є відповіддю Бога на наші очікування, можна сказати, Він є відповідь Бога на крик Йова. Ісус є відповідь Бога на розчарування Еклезіаста. Він є відповіддю Бога на оце прагнення Божого Царства. І це є надзвичайно важливо зрозуміти. Ми з вами віримо не в щось, а в когось. Вірити в Євангеліє – це вірити в когось. Тобто ще раз і ще раз, як влучно, як вказано в Євангелії від Івана, каже Ісус: «Я дорога, істина, життя». Тобто ми з вами віримо не просто у вчення Ісуса, не в ту істину, дорогу, яку Він нам вказує, ми віримо в того є дорогою, істинним життям. Тобто, таким чином, вірити в Євангеліє – це не просто приймати за правду певні істини, це не просто знати про життя і служіння Ісуса. Це найперше вірити в того, кого Бог послав нам на спасіння. І вірити в те, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Тобто віримо не в щось, віримо в когось. Особистий стосунок з Ісусом. Це довіра і послух Йому. Але все це сходиться ще раз і ще раз в особі Ісуса Христа. Про нього нам розповідають 4 Євангелія. І це, до речі, ще одне значення слова Євангелія. Те, яке найбільше люди знають. Розповідь про життя та служіння Ісуса Христа. Але важливо сказати, і як ви, можливо, пам'ятаєте з наших попередніх лекцій, в древності книги існували у вигляді сувоїв, окремих сувоїв, і тому вони не мали як таких назв. Інколи, коли їх об'єднували, то їх називали по першому значущому слову цієї книги. Так, наприклад, книга «Буття», П'ята частина <laughs> п'ятикнижжя, вона була названа євреями по першому слові Берешіт, книга початку. І так перші слова книги давали назву згодом цілій книги. Ймовірніше все, що первісно Євангелія існували як окремі сувої, і тоді вони називались так само по першому значущому слові. І ось цілком можливо, що саме євангелист Марко, який починає свою розповідь початок Євангелія Ісуса Христа, саме він привів до того, що подібні інші подібні розповіді так само почали називати Євангеліями. І ось оця назва, знайома нам Євангелія від Матея, Марка, Луки, вона з'явилась тоді, коли ті чотири Євангелія, а існувало їх значно більше, як про це нам говорить євангелист Лука у вступі до свого Євангелія, власне, коли ті чотири Євангелія об'єднали, то їх назвали відповідно Євангелія від Матея, Марка, Луки та Івана. Тобто, ще раз, є тільки одне Євангеліє – Господь наш Ісус Христос. Вістка про Нього, але яка розповідається нам мовби в чотирьох перспективах. До речі, дехто той факт, що про Ісуса нам розповідають чотири Євангелія, які подібні, а водночас різняться між собою, сприймає як певне протиріччя, як немовби заперечення євангельської істини. Але насправді ми можемо говорити про те, що чотири Євангелія не стільки протирічать, скільки доповнюють один одного. Це, як можна вжити сучасне порівняння, це Євангеліє в 4D, в чотирьох вимірах. Як виникли Євангелія? Коли ми з вами читаємо Євангеліє, ми знаємо, що Ісус навчав народ, а окремо навчав своїх учнів. Але ми не чуємо, не читаємо про те, що Він диктував чи наказував щось записувати. Чому? Тому що, знову ж таки, слово «записане», воно немовби стає <laughs> дещо плоским. І, власне, саме серця євангелистів, саме серця апостолів стали тими сторінками Євангелія. Знаєте, жодна людина не може вмістити істини, істина потребує соборності. І тому Господь покликав різних апостолів, різним за характером, за темпераментом, за походженням, бо тільки вони разом вони могли зберегти оцю євангельську благовість.
Апостоли відчували себе учнями великого вчителя, і як учні того часу, до речі, можете подивитись одну з наших зустрічей, яка присвячена саме книжникам. Власне, апостоли, як справжні учні, намагались зберегти кожне слово Ісуса. Тим більше Ісус навчав так, що його слова легко було запам'ятати і передати. Ми з вами читаємо, що Ісус під час свого земного служіння посилав апостолів на проповідь. І що проповідали апостоли? Те, що чули від Ісуса, але, очевидно, розповідали також і про Нього. Ще раз, хоча слова Ісуса і розповіді про Нього не були записані, але ми можемо бути певні, що вони досить вірно і досить точно відтворені в Євангеліях, бо учні зберігали ці слова. І так починала формуватися євангельська традиція. Ця євангельська традиція була переосмислена після Воскресіння Христове. Саме Воскресіння, оця велична перемога Бога над гріхом та смертю, оця велична подія, вона змусила учнів переосмислити все, що Ісус навчав. З іншого ж боку, рання церква збиралася на спомини апостолів, на навчання апостолів, на ламання хліба. Так народилося наше богослужіння, наша літургія, на якій ми дотепер збираємось. Ну і для того, щоб зрозуміти, осмислити, що Бог зробив в Христі Ісусі, згадувалися слова Ісуса, але водночас перечитувались Писання Старого Завіту. Таким чином, Писання Старого Завіту, вони немовби знаходили своє звершення, сповнення у Христі Ісуса, у розповідях про Ісуса. Вони допомагали краще зрозуміти те, що Бог зробив у ньому. Церква розвивалась. Перед церквою виникали різні випробування, виклики. І ось, власне, і відповіді на ті питання і виклики, які з'являлись перед церквою, церква шукала у словах Ісуса. І, скоріш за все, слова Ісуса були на певному моменті записані. Вчені називають оці записані слова Ісуса, які не дійшли до нас безпосередньо так, як вони існували, називають джерелом Q, квеллі, власне джерело, або називають логія, слова Ісуса. Можливо, це зробив один з апостолів Левій Матей, який, як колишній митар, вміг писати, знав декілька мов, міг вирахувати, міг тримати в пам'яті дуже багато. Згодом Коли Євангеліє поширювалось, християни вірили у Воскресіння Христа, очікували на другий прихід, але дуже часто мало знали про нього, що він навчав. Дуже часто християни перебували у випробуваннях, і серед тих переслідувань, випробувань, як, наприклад, ті, які спіткали римську спільноту, стояло питання: а де Господь? Той, хто Господь Бог, чому Він не захищає тих, хто вірують у ньому? Де Він серед всіх тих мук? І, власне, ймовірніше за все, саме в Римі під час переслідувань, це в роках 60-х, була записана проповідь спомин Петра, але записана Іваном Марком, про якого ми вже сьогодні декілька разів згадали. Власне, це Євангеліє записано для того, щоб розповісти людям, які в Христа вірять і на нього чекають, але про нього мало знають, розповісти, ким він є. І, до речі, якщо ви уважно читали Євангеліє від Марка, ви можете зауважити, що в Євангелії від Марка часто підкреслюється оця реакція, хто він, що це робить. І це питання, яке стоїть дотепер перед кожним із нас. Таким чином, перше Євангеліє, скоріше за все, це було Євангеліє від Марка, а євангелист Марко, пригадаю, він, власне, утворює цей термін, назву Євангеліє. Це була розповідь про Ісуса, який є Месією, Христом, тобто сповненням обітниці, і більше того, Він є Сином Божим. Це Євангеліє, яке розповідає про Сина Божого, велич якого проявляється не стільки у великих ділах, у тихомиренні бурі, помноженні хлібів, вигнанні бісів тощо, але сила і слава його велич його царства проявляється на хресті, бо саме на хресті римський сотник називає його Сином Божим. Таким чином, першим Євангелієм, записаним Євангелієм, розповіддю про життя служіння Ісуса, розповідь, яка включає в себе служіння в Галилеї, великі чудеса, першу популярність і згодом відкинення, мандрівку Ісуса до Єрусалиму, яку Він звершує, можна сказати, в самотності, бо учні його не розуміють, страсті, смерть і вістка про Воскресіння, власне, це є Євангеліє від Марка. Згодом проходить трішки часу, Скоріш за все, це відбувається після зруйнування Єрусалимського храму, яке відбулося в 70-му році по Різдві Христовому. І саме це зруйнування Єрусалимського храму сприйнялося як сповнення тих обітниць, але церква поширювалася. І десь після 70-го року, ймовірно, в Антіохії, буде написано ще одне Євангеліє, яке поєднає в собі розповідь Марка, розповідь про Ісуса, але водночас, що Господь навчав, поєднає в собі те логія або джерело квеллі. Слова Ісуса цей євангелист впорядкує 5 великих промов, таким чином роблячи яскраву паралель з п'ятикнижжям Мойсея. Це євангелист Матей, Левій Матей. Це Євангеліє можна назвати церковним Євангелієм, воно найбільш є цитоване у церковних документах. Саме Євангеліє від Матея стало, можна сказати, першим моральним богослов'ям, першим катехізмом для ранньої церкви. В ній розповідається про Ісуса і розповідається про те, чого Він навчав. Це Євангеліє адресовано церкві. До речі, в Євангелії від Матея тричі вживається слово церква, еклезія. Це Євангеліє спрямовано до учнів, а церква – це спільнота учнів, тих, хто зберігають і сповнюють Боже Слово, тих, хто своє життя будують на твердому камені Божого Слова. Євангеліє від Матея, воно написано людиною, яка чудово знайома з юдейськими традиціями. Воно представляє нам Ісуса як вчителя, як нового Мойсея і більшого за Мойсея, бо Ісус може сказати, ви чули, що сказано, а я кажу вам. Це Євангеліє Еммануїла, тобто Бога з нами, бо в приході Ісуса сповнилася ця древня обітниця, ви будете моїм народом, я буду вашим Богом. Це Євангеліє закінчується закликом: ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчаючи берегти все, що я заповідав вам, і ось я з вами аж до кінця віку. Амінь. Тобто Євангеліє від Матея – це Євангеліє, яке пише про те, про служіння Ісуса, але найперше про Його Слово, Його навчання, яке має стати для нас життєвою мудрістю. Церква потребує настанови.
Згодом буде написане Євангеліє від Луки. Лука – лікар, учень та супутник Павла. І ми можемо сказати, що Євангеліє від Луки – це також Євангеліє апостола Павла, Євангеліє благодаті, Євангеліє милості Божої. Євангеліє від Луки – це, можна сказати, один з перших історичних творів, оскільки як Лука починає свою розповідь, вирішив все я, дізнавшись все від початку, від наочних свідків слов, викласти тобі докладно. Це Євангеліє має на меті показати, що Євангеліє – це не чергова байка, подібна до тих східних релігій, які заповнювали собою Рим, але це тверда наука, яка може бути основою для нашого життя. І Лука поступає як справжній історик. Розпитується, спілкується зі свідками, впорядковує тощо. Але Євангеліє від Луки виникло в тих церквах, які ми можемо назвати Павловими церквами, тобто церквах Європи. І це Євангеліє, воно пише, часто вживається слово радість, радіти. В цьому Євангелії велика увага приділяється тим, хто в той час був немовби на периферії загального життя, бідним, вбогим. Це Євангеліє Божого милосердя. І саме в цьому Євангелії ми знаходимо такі перлини, такі притчі перлини, як притча про блудного сина, яка є всім Євангелієм в мініатюрі, притча про доброго самарянина. Тобто ще раз і ще раз підкреслюється, що ми маємо бути милосердні, як Отець наш милосердний. Євангеліє від Луки також поєднує розповідь про Ісуса, в яку, можливо, запозичено від Марка, із отим джерелом Q. Ну і згодом буде написане четверте Євангеліє, яке, дуже зовсім відрізняється від перших трьох. Відрізняється буквально всім. І це Євангеліє написане свідком, написане улюбленим учнем Ісуса. Це Євангеліє, ще раз повторюсь, дуже відрізняється. Воно мало містить поучень Христових, так як у Матея та Луки, але воно повністю сконцентрується на особі Ісуса, на тому, хто каже: «Я дорога, істина і життя». І ми можемо зрозуміти, чому. Тому що перші три Євангелія, вони були написані як відповідь, хто Ісус, що Він навчав, як ми маємо жити.
Євангеліє від Івана являє собою певний підсумок. Воно написано наприкінці першого століття, десь серед церков Малої Азії. Воно написане до людей, які в Христа вірять, про нього знають, але для них Ісус – це є подія з минулого. Це той, хто навчав, жив колись, колись повернеться. І ось Євангеліє від Івана таким чином написано не для того, щоб розповісти про Ісуса, але щоб пізнати Його і вміти бачити Його, який продовжує жити і діяти в церкві. Євангельська історія, яка продовжується в житті церкви. Так, чотири Євангелії відрізняються. Кожне з тих Євангелій можна назвати певним етапом до Ісуса. Євангелія від Марка, хто є Він? Євангеліє від Матея, що Він навчав? Євангеліє від Луки, бути милосердним, як Отець милосердний, і Господь нам показує, як бути дитиною Божою. Євангеліє від Івана, ким для тебе є Ісус? Ісус – це не просто подія з минулого. Він той, хто живе і діє в церкві. Євангельська історія продовжується, але ти маєш зайняти позицію світла чи темряви. І тому, насправді, чотири Євангелія, вони роблять погляд на Ісуса об'ємним, не таким плоским. І, можна сказати, залишається місце для п'ятого Євангелія, а саме того Євангелія, яке має написати кожен із нас.